Концепція кілька разів змінювалася, пройшовши шлях від оригінальної ідеї серіалу антології та задумки про двох репортерів, які їздять країною і борються з демонами в пошуках правди, до остаточного проекту телесеріалу. Кріпке обов'язково хотів, щоб це був телесеріал про подорож, відчувши, що це найкращий спосіб розповісти ці історії, тому що така подача буде близька кожному глядачу, і особисто для Кріпке це відчувалося якось так по-американськи. Так як автор вже працював над іншим серіалом В Б Тарзан, то він скористався шансом продемонструвати першочерговий сценарій саме про репортерів керівництву. Але ідея з репортерами їм була не дуже до душі, після чого Ерік швидко змінює концепцію на подорож двох братів, яка керівництву сподобалася більше. Тому після редагування всіх деталей, прізвища героїв, їх походження та інше, В Б дали добро на зйомку пілотного епізода. До речі, саму концепцію репортерів потім протягом серіалу все-таки реалізували, але у вигляді епізодичних персонажів в сезонах серіалу.